Тисячі вагнерів приїхали на польський кордон та здаються в полон польським прикордонникам. Готові передати польській стороні, себто НАТО, всю свою техніку, танки та боєприпаси. А також хочуть дати свідчення проти Путлера, Лукашенка та навіть Пригожина. Вагнерівці просять окрему територію для розміщення, гарантії безпеки та забезпечення необхідними припасами. Тим часом на аеродромі Польщі у Білостоку було зафіксовано 7 потужних вибухів. Поки достеменно невідомо, чиїх рук це справа, але є припущення, що причетна Білорусь. Цікаво, що вагнерівці просять розміститися саме неподалік Жешува. Нагадаємо, що Лукашенко нещодавно заявляв, що туди вагнерівці хочуть, так би мовити, піти на екскурсію. Але нині найманці йдуть туди з піднятими руками. Втім, чи дійсно здача вагнерів у полон – це розважливе рішення, чи це чергова провокація та частина плану рашистів по захопленню польських територій? Додивіться це відео до кінця, аби зрозуміти, яка насправді ситуація на польсько-білоруському кордоні. Гарантуємо, почуте вас точно вразить. Слава героям! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайк та пишіть коментарі. У польському Білостоці пролунало 7 потужних вибухів. Ударів завдали вагнерівці. Поляки б'ють у відповідь та вже змогли збити білоруський винищувач. Тим часом на польсько-білоруському кордоні знайшли 12 двохсотих вагнерів, яких білоруси просто перекинули через паркан. У Гродно тим часом Хаймерс ліквідував базу, на яку щойно прибули вагнерівці. До Кобзона відразу ж відправилися 50 рашистів. Про це повідомляє YouTube-канал «Нас.Інфо». Відомо також, що над Польщею близько 7 тисяч кілометрів пролетіла невідома ракета. Про це повідомляє також YouTube-канал «Нас.Інфо». Тим часом вагнери, яких направили до кордону з Польщею, вже починають масово активно здаватися в полон польським прикордонникам, адже бояться вступати в бій з НАТО. Ба більше, здавшись, вони просять порятунку та притулку. Так, зокрема, зробили бойовики ПВК «Вагнер», здалися польським прикордонникам та запросили політичного притулку на пункті пропуску Берестовиця на польсько-білоруському кордоні. При цьому білоруські прикордонники ніякого спротиву їх діям не чинили. Про це повідомляє телеграм-канал «Інсайдер ЗСУ». Нагадаймо, понад 100 найманців ПВК «Вагнер», які перебувають у Білорусі, переміщуються у бік Сувальського кордону та знаходяться біля Гродного в Білорусі. Це, безумовно, крок до подальшої гібридної атаки на польську територію. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Отже, повернімося до здачі вагнерівців у польський полон. Днями у ЗМІ просочилася гучна історія здачі вагнерівців. Андрій Медведєв, колишній командир одного зі штурмових загонів «Вагнер», втік до Норвегії, де згодом його затримали. Андрій попросив політичний притулок та готовий свідчити проти ватажка вагнерівців Пригожина про всі дії угрупування, свідками якими він був. Тим часом Польща вирішує розташувати бригаду «Хаймерс» за 140 кілометрів від Гродно, забезпечуючи захист від можливих провокацій вагнерівців з боку Білорусі. Окрім того, Варшава оголосила про збільшення своєї армії вдвічі З 3 до 6 дивізій. Рішення оголосив віце-прем'єр-міністр Ярослав Качинський. Однак чи готові країни НАТО ставати на захист країни-члена Альянсу? У ЗМІ з'явилися основні тези концепції НАТО, за якою у разі реальних бойових дій з потенційним вторгненням частину Польщі доведеться просто віддати під тимчасову окупацію. У НАТО вважають, що ліквідувати ворога значно ефективніше шляхом повернення тимчасово окупованих територій у ході контрнаступу. Польський уряд категорично проти. Прем'єр Польщі Моравецький зазначив, що ситуація стає напруженішою. На його думку, найманці Вагнера маскуватимуться під білоруських прикордонників та допомагатимуть нелегальним мігрантам потрапляти на польську територію, щоб дестабілізувати Польщу. Варшава активно стягує війська та техніку до білоруського кордону. Екс-аналітик ЦРУ Ларі Джонсон намагається переконати, що це робиться не лише для оборони, а й для військової операції в Білорусі. Мовляв, так Польща планує втягнути НАТО у війну з Ерефією. Чи схоже це на правду, чи такі заяви лише підливають оливи у вогонь? Пишіть свої думки з цього приводу у коментарі. Що стосується переміщення вагнерів до Сувальського коридору, за словами журналіста Вадима Денисенка, у Вагнера немає для цього достатньо можливостей. Навіть якщо найманці нині вербують до вступу у свої лави білорусів, це займе довгий проміжок часу, щоб мати достатньо сил для будь-яких серйозних операцій. Нагадаємо, що однією з умов контракту з ПВК є готовність воювати у країнах НАТО. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Якщо ж рашисти все ж наважаться на такий крок, це буде провокація по типу Шебекіно, коли на території Польщі чи Литви заходить невеликий загін, тримається там добу, а потім просто виходить. Віце-маршал Сенату Польщі Міхал Камінський в ефірі «Єдиних новин» нагадав слова президента США Джо Байдена про те, що НАТО буде захищати кожен сантиметр території країн-членів блоку. Польська влада не виключає того, що найманці Вагнера можуть спробувати зайти у Польщу з метою тестування НАТО, заявив Міхал Камінський. Це, ймовірно, не буде повномасштабним вторгненням, як у випадку з Україною. Міхал Камінський нагадав, що в Польщі вже перебувають американські солдати та офіцери. Президент Білорусі Лукашенко натякнув про місто Жешув, начебто вони хотіли туди зайти. Нехай заходять, вони там зустрінуть не тільки польську, але й американську оборону, сказав віце-маршал Сенату Польщі. Вже ясно, що вагнерівці неспроста бряцають зброєю біля польсько-білоруського кордону. Лукашенко продовжує застосовувати усі можливі спроби, аби дестабілізувати ситуацію. І попри те, що вагнерівці масово здаються в полон, відмовляючись воювати з НАТО, загроза лишається реальною. І чи виконає у разі наступу рашистів на Польщу свою обіцянку Джо Байден? Цілком ймовірно. Ми продовжуємо моніторити ситуацію, аби повідомляти вам про найважливіші події якомога більш оперативно.